Перше, що кидається в очі, так це відсутність харизми Галь Гадот. Її зла королева плоска та нецікава. Справа тут не тільки у сценарії. Зі свого боку акторка не додає ніяких підтекстів чи мікроміміки. Вона грає дуже карикатурно. Ну і якщо дивитися фільм в оригіналі, то так, Галь Гадот не дуже вміє співати.
You get the deed finally done. I'll proceed, second to none, with no doubt.
Переосмислюючи історію Білосніжки, автори фільмів часто намагаються додати злій королеві більше мотивації та глибини. У «Білосніжка і мисливець» зла королева походила з роду відьом, і у дитинстві її переконали, що краса – це головна цінність, головна її валюта. І надалі королева прагнула залишатися молодою, щоб одружуватися з різними монархами та руйнувати їхнє королівства. У новому ж фільмі від Дісней ми не дізнаємося про злу королеву нічого нового. Вона виходить заміж за короля, потім той відправляється на війну і просто зникає. І потім королева одразу стає злою, просто тому що вона зла. І наскільки я зрозуміла, вона також збирала з підданих великі податки, бо любить коштовності. Але у фільмі цю лінію теж ніяк не розвивають. Автори стрічки також не придумали нічого цікавого стосовно магічних здібностей королеви чи того ж дзеркала. У фільмі ніяк не пояснюється, як працює її магія, чого вона хоче залишатися молодою та красивою, і де починаються та закінчуються межі її магічних сил. Тобто там, де був потенціал додати щось нове і цікаво розвинути сюжет, автори нічого не зробили.